Я вас вітаю. Я вас вітаю. Останні покупки моїх <laughs> подарунків диво друзі. Ось, і бажаючим отримати знижку 7%, хто ще не придбав такі подарунки і не має знижку 7%, можете звертатись до мене, тому що у мене <laughs> цих наборів було дуже-дуже багато, щоб відкрити і подивитися, чи дійсно в цих наборах можуть щось покласти дорогоцінне. І так як по коментарях писали, що да, в тих наборах дійсно можна щось отримати дорогоцінне. Хоча дуже коментарів всі пишуть чомусь: ідіть купіть собі <laughs> ювелірну прикрасу в ювелірному магазині. Ну, а якщо людина собі дозволить купити і набір, 10 наборів, да, чи один набір, і піти ювелірну прикрасу собі купити. Чому? Не переживайте за інших людей. Турбуйтеся про себе, і у вас буде все якнайкраще. Відкриваємо сьогодні 6 пакуночків, тому що забрав останні. І не так, знаєте, сильно виграти, як з вами поділитися своїми емоціями, оцим відкриттям подарунків. Так, що ж будемо дивитися? Єнот символізує винахідливість, так, ми вже знаємо про єнота все. Магніти. <laughs> Кому потрібно магніти, кавуська, печиво до кавуськи, також можете звертатись до мене або приходити на смачну каву із печенням. Саме найдорожче печення. А знижка 7%. І в мене знову синя карточка. У мене дуже багато цих синіх <laughs> карточок, де я буду писати списки своїх покупок, що мені купити. Але відкривати це завжди дуже-дуже цікаво. Знаєте, що я хочу сказати? Я коли був маленький, я дуже полюбляв кіндери. Але на той час вони коштували 3 гривні. І це було дуже дорого. Зараз він коштує 50 гривень, а дуже дорого, да? Ну, як і набір, в принципі, так як і набір. А на той час 3 гривні було дуже дорого. Ось. Але якось мені вдавалося, не знаю як, на день народження просити батьків, щоб купили кіндер. Сам купував, щось заробляв гроші, працював з маличку, з 7 класу я працював. Ех, бо приходилось, такі часи були. Ось. Колись, може, відео розкажу. І дуже полюбляв кіндери, і в мене дуже величезна була колекція тих бегемотиків. До речі, десь ще є така коробочка невеличка, де вже розполовинили половину всього. Але це було дуже-дуже цікаво збирати ці кіндери. У мене диво, друзі. Так, в мене знову їжачок. <laughs> Їжачок. Невже? О-о. <laughs> Дивіться, відсвічую, зараз вам покажу.
Що я хочу сказати? Я, звичайно, ну, думав, думав, не думав. Якось мене азарт пройшов, тому що минулого разу я виграв літачок. Є на відео. Є на відео, можете подивитися, в кінці відео поставлю ссылку. А цього разу цікава-цікава для мене підвіска. Ну добре. Срібло, 925 проба, маса 65 грам. Дякую, дякую, мені дуже приємно цього разу виграти. Знову ось таку срібну прикрасу. Чесно кажучи, я не сподівався. Ну, але в мене вже не такі емоції, як коли я виграв, коли щось отримав першу. Що я хочу сказати? Нічого не хочу говорити. Я думаю, ви все напишете в коментарях. Так, ми відкривали жовту, тепер знову відкриваємо червону. Дуже буду дякувати вам за ваші коментарі. Залишайте, хто ще купував, хто не купував, хто буде купувати і хто ще виграв, хто скільки підвісок виграв. Пам'ятаєте, були перед війною, здається, да, набори шоколадне яйце, в АТБ продавалися шоколадне яйце, і також там треба було знайти підвіску. Чи якийсь, я вже не пам'ятаю що, якийсь кулончик. І також всі купували, всі продавці з АТБ бігали і зважували ці, ставили на вагу ці шоколадні яйця. Тому що думали, що як то там щось може більше по вазі, то буде <laughs> підвіска. Котик знову в мене попався. Кіт, роби речі, які приносять неймовірне задоволення. Да, хочу сказати, що чудова така, знаєте, невеличка відкритка виходить, якщо її зложити навпіл. Ось, написати тій людині свої побажання, тут вже також написані, і поставити в різдвяний чи новорічний подаруночок всередину. Так, в мене тут карточка, на якій я буду купувати, <laughs> писати, що мені купити. І що ж, і знову знижка 7%. От хоч би щось ви виграти від товару партнерів. Дуже цікаво би було. Дійсно би дуже цікаво. Тут же ж навушники не положать. Як їх отримати, ці навушники? Це, мабуть, потрібно буде дзвонити на гарячу лінію. Ну, тут ще Лего, можна конструктор виграти від Лего. Так, відкриваємо четвертий. Так, і тут в нас Олень. Теж дуже рідко в мене попадається олень. Магнітик олень. Знову знижка 7%. Записуйтесь в чергу. І печиво, яке зараз буду після відео з кавуською пити печиво. Наступного разу. Добре, дякую. Спробуємо наступного разу. Вам цікаво? Мені дуже цікаво. Знову олень. Да, дякую. Магнітик олень. Тут в нас печиво і карточка 7% знижки. А тут в нас ще одна карточка. Шукай ювелірну прикрасу в наступному подарунку сюрпризі. Спробуй ще, і тобі пощастить. Ну добре, відкриваю останню. Хоча на сьогоднішній вечір я задоволений. <laughs> Відкриваємо останню. Так, тут є, до речі, така ця периферія, де можна просто потягнути і легко відкривається. Ех, ну дякую хоч за це. Печиво. Знову вовк. Знижка 7%, відкритка і наступного разу. Але, мабуть, я вже оскомину збив. Також показав на відео, я думаю, вам цікаво було. <laughs> Залишайте свої коментарі. Ось. Буду вам дуже-дуже вдячний. Економних вам покупок з прийдешніми святами, які вже скоро, скоро, скоро і Різдво, і Новий рік. Щоб у вас все було якнайкраще. Дуже вас поважаю та ціную. Всім пока.